Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на каналі Острів Скарбів. І сьогодні коротенький огляд нової монети Національного банку України «Батьківське щастя». Сьогодні відбувся перший день, коли були у продажу ці монети, як в інтернет-магазині Національного банку України, а також в банках-дистриб'ютора. Я хотів би зробити коротенький огляд цієї монети, яка присвячена найдорожчому в житті щастю бути батьками, трепету перших обіймів і безумовної любові до малюка. І перше, що мене привернуло увагу, це, власне, палітурка, в якій, власне, вкладено цю монету. Я вам хочу сказати, що це найкраща палітурка, яку взагалі колись робив Національний банк України. Я сподіваюся, що ця палітурка стане стандартною для усіх монет, які будуть карбуватися у майбутньому. Як ви пам'ятаєте, що з початку війни Національний банк України змінив форму своєї палітурки. Вона зараз ось така для прикладу. І ось ця палітурка, вона набагато-набагато краще. Якщо подивитись, якщо її вкласти у відповідний у свій альбом, як ви бачите, він майже половину формату А4 або формату А5. І таких монет можна, власне, вкладати з палітуркою у свій альбом. Натомість ось таких монет вони будуть вкладатися горизонтально, і для того, щоб її роздивитися, треба буде перегортати сторінку вашого альбому. А тут воно все зроблено правильно, причому до цієї палітурки я ще повернуся. Давайте ж ми з вами розглянемо, що власне на цій монеті. І отже, ми спочатку дивимось на реверс цієї монети. І на реверсі цієї монети на дзеркальному тлі, на маленьких хмаринках, там, де ми бачимо дитячі іграшки, як качечка, мішка, а також бачимо маленькі сердечка. Отже, на маленькій хмаринці спить маленький малюк. Угорі на дзеркальному тлі ми бачимо маленькі брязкальця, а також нічні зорі. І отже, ми бачимо, що мирно спить маленька дитина. Елемент оздроблення тамподрук. Власне, тоді, коли я бачив цю монету на світлинах Національного банку України, вона не так привернула мою увагу, вона мені не так сподобалась, власне, тоді, коли я, власне, зараз її тримаю у руках. І що ж ми бачимо ще на реверсі цієї монети? Ми на реверсі цієї монети на дзеркальному тлі ми бачимо композицію, там, де батьківські руки обіймають Ніжки немовля, і що символізує собою довіри та любові, яка єднає сім'ю. Угорі ми бачимо напис «Україна». Нижче ми бачимо номінал цієї монети, а також державний герб України, малий державний герб України. Ліворуч ми бачимо знак банкнотно-монетного двору, унизу ми бачимо рік карбування 2024, причому цифра 0, вона тут зроблена в абрисі серденька. Отже, ось так от виглядає ця монета, ось так от виглядає реверс, так виглядає аверс. Тоді, коли ми розгортаємо цю палітурку, ми бачимо, що вона зроблена, власне, як вітальна листівка. Тут ми бачимо відповідні рисочки, на яких дуже добре можна було, зручно буде писати якісь привітання до дня народження цієї дитини. Отже, цілковито зрозуміло, що, власне, ця монета, вона зроблена як сувенір, як подарунок молодій сім'ї, у якій народилося дитя. Карбування цієї монети спеціальний анциркулейт. Заявлений наклад цієї монети 100 тисяч. Поки що Національний банк України оголосив наклад цієї монети 50 тисяч. Отже, ми очікуємо, що таких монет буде накарбовано ще 50 тисяч. Також ще хочу нагадати, що згідно плану випуску нумізматичної продукції на цей рік, Національний банк України планує випустити ще таку саму монету, але тільки у сріблі. Срібло буде 925-ї проби, а вага цієї монети буде пів унції або 15 та 55 сотих грами. Наклад монети у сріблі очікується буде у накладі 15 тисяч одиниць або 15 тисяч ось таких монет. Художником цієї монети є Яровий Владислав, а скульптором цієї монети є, ну, вже, мабуть, багатьом, багатьом нумізматам відомий скульптор Атаманчук Володимир. Ось все, власне, про цю монету. Тепер давайте все ж таки повернемось до палітурки. Я вже сказав, що вона дуже гарного формату, вона буде дуже гарно вкладатися, власне, в альбоми. Треба буде тільки підібрати відповідного розміру сторінки. І ще хочу сказати, що Національний банк України нарешті зробив палітурку, яка, власне, мене влаштовує. Тут одразу ми бачимо, не розгортаючи цей альбомчик, він розгортається як книжка, можна подивитись і реверс цієї монети, і аверс цієї монети, і вона розгортається і дуже красива. Власне, я хотів би вам показати іншу монету, монету англійську або монету Великобританії. Ну, власне, це монета Елтон Джон, хоча будь-яка інша монета, вона саме зроблена саме у такій палітурці. І аби Національний банк України ще трошки би допрацював таку палітурку, то було б ще краще. Що, власне, тут, у цій палітурці? Там може бути декілька варіантів такої палітурки. Власне, ця палітурка, вона така з шубером, вона, власне, виймається. Тут можна, вона ще раз розгортається, тут ще, власне, є плакат, усе таке інше. Власне, мене влаштовує, що Національний банк України зробив зручну і дуже красиву палітурку. Можна тільки доробити. І ще мені подобається те, що власне, така палітурка, вона ще має додаткову обгортку. І якби ось ця монета ще мала б додаткову обгортку, вона би ще більше захищала, тому що не усі ж нумізмати у родинах, яких народжується дитина, і для того, щоб вона краще зберігалася, було б ще доцільно зробити ось таку обгортку для Національного банку України. Вартість цієї монети в Національному банку України, власне, в інтернет-магазині, так, власне, і у всіх дилерах, які сьогодні продавали цю монету, 207 гривень. Перед записом цього відео я зазирнув на сторінки, які є, власне, на аукціонах, і сьогодні на аукціонах ця монета вже продається вже вартістю понад 500 гривень. На інших інтернет-аукціонах, власне, у Фейсбуці, мінімальна ціна 950 гривень, інша ціна 1200 гривень. Отже, не дивлячись на те, що ця монета буде випущена шаленим накладом, у майбутньому, я так розумію, що вона має коштувати більш ніж 1000 гривень. Любі друзі, ось така новинка. Сьогодні я вже її придбав, і мені було дуже приємно вам показати її, а також зробити короткий огляд цієї нової монети. Дякую, що дивитесь мій канал, дякую всім підписникам, а також дякую всім, хто коментує мої відео та залишає вподобайки. Слава Україні! Героям слава! І до нових зустрічей!